Це тільки сир, от як він був з завода, брусковий сир, ми його порізали на кубики, запхали в ці діжки, в це обладнання, і за допомогою мікрохвильової вакуумної сушки ми здобуваємо такі от шарики.
Сухі спінені сири – чудова альтернатива чіпсам та сухарикам, до того ж без жодних консервантів. Хрусткі та смачні снеки виготовляють у Мукачеві на унікальному обладнанні із різноманітних сортів сиру. Технологія базується саме на висушуванні продукту у низькотемпературній сушці до 30 градусів. Це дозволяє сиру не розтоплюватися та не деформуватися.
Підприємству нашому у цьому році буде 6 років. Десь 2 роки були експерименти з того, як можна зробити зі звичайного сиру сухий сир. Було дуже багато, там сотні кілограм сиру зіпсованого, але все ж таки наприкінці ми змогли зробити сушений сир шариками. Ми запатентували цю <clears throat> технологію в Україні. В нас є 2 патенти на сушений сир, тільки ми можемо виробляти без додавання інших інгредієнтів при низької температури такі сири. Сировина є українська, є європейська. Для традиційних європейських сортів, таких як гауда або пармезан, ми купуємо в Голландії. А наші українські сири – це сичужні сири, такі як сулугуні або дитячий сир. У нас є дитяча лінійка сирів. Ми купляємо в Україні на великих підприємствах. Так, ми використовуємо і вітчизняні, і закордонні зразки сиру.
До початку війни в Україні унікальні снеки виготовляли в Харкові. Опісля обладнання вдалося релокувати до Мукачева. Наразі на ньому виробляють 12 різних видів снеків. За добу вдається переробити близько 200 кілограмів продукції, з якої у підсумку виходить 80 кілограмів висушених снеків. Збувають їх наразі лише в Україні, втім активно працюють над отриманням дозволу на експорт до країн ЄС.
Це харчовий продукт тваринного походження, якого, скажімо так, Євросоюз не всі пускає. Що ж не пускає? На сьогоднішній день із України неможливо експортувати говядину, неможливо експортувати свинину. Але далі продовжуючи, можливо експортувати молоко, молочні продукти. Наразі ми говоримо про сир, який є молокопродуктом і який також вимагає затвердження експортної потужності.
Мова йде про спеціальні вимоги для експорту, тобто сировина або виробничі потужності повинні бути виготовлені саме у ЄС. Натомість вже готова продукція згідно з нормами закону має бути сертифікована.
Кожна партія підлягає сертифікації, в якому перераховуються і підтверджуються ті пункти. Ну, по-перше, благополуччя, по-друге, сировина, по-третє, гігієнічні вимоги при виробництві і, по-четверте, Відсутність у ньому будь-яких забруднювачів. В майбутньому кожна партія буде досліджуватись в лабораторії, і якщо цьому все відповідає, в такому випадку він кожну партію отримає дозвіл на експорт.
Станом на сьогоднішній день на території Закарпатської області знаходиться 10 тисяч 35 операторів ринку, які потребують держреєстрації, які зареєстровані у нас в базі. 92 об'єкти із них – це виробництво тваринного походження, тобто м'ясопереробні, ковбасні, молочні, рибні. Так як ви знаєте, що війна внесла корективи в Україну, протягом 2022 року релоковано об'єктів, зареєстровано у нас більше 20. Тому ми всебічно їм допомагаємо у підборці документів, в консультаціях, всебічно сприяємо їхньому розвитку на нашій території. І даний об'єкт, на якому сьогодні ми знаходимося, вже подали документи, ми готуємося їх документацію цю на експорт.
Наразі на цьому підприємстві очікують завершення всіх експертиз, аби мати змогу потрапити на європейський ринок. Також тут триває розробка технічної документації на унікальне обладнання, яке використовують у роботі для його системного виробництва. Таким чином вдасться збільшити кількість таких підприємств в Україні та, окрім сиру, висушувати фрукти, овочі, м'ясо і різноманітні продукти, зберігаючи їх користь та реалізовуючи якісну українську продукцію.